Депутати Івано-Франківської обласної ради з'ясовують законність підозрілого будівництва на Національної гвардії 14. Це питання винесли на розгляд комісії із питань захисту прав людини, законності та правопорядку. Голова комісії Тарас Виноградник розповів, що забудова здійснюється на території факультету Національної академії внутрішніх справ. І ця земельна ділянка призначена для обслуговування споруд закладів освіти. Торік у листопаді в обласній державній адміністрації прийняли розпорядження про зміну цільового призначення ділянки. Відтак, за інформацією Департаменту культури, будівлі, які почали розбирати на ділянці, не є пам'ятками архітектури.
Ми стоїмо на тому, що ну скажіть це публічно, і тоді не буде напруження в середовищі. Да? Адже органи влади мають працювати на випередження і прогнозувати настрої людей. І це треба ж було нам було дочекатись комісії, щоб, да, ми це питання підняли вже. Міськархбудінспекція нам повідомила, геокадастр повідомив. Ну, жалкую, що не прийшов представник академії. Ну, я думаю, ми їм надішлемо наш проект рішення.
Ділянка на Національної гвардії 14 досі призначена для обслуговування Академії внутрішніх справ, повідомив представник Держгеокадастру. І у них немає інформації про зміну цільового призначення.
Управлінням організовано проведення позапланової перевірки, здійснено відповідні запити в Департамент містобудування і архітектури, в управління земельних відносин для надання ними відповідної інформації і будуть зроблені відповідні висновки. Окрім того, хочу зазначити, що згідно даних Єдиного державного реєстру документів, які дають право на виконання будівельних робіт, дозвільних документів за вказаною адресою не зареєстровано.
Наразі направлено запит про виготовлення документації щодо зміни цільового призначення ділянки. Відтак депутати попросили прокуратуру звернутися до академії за роз'ясненням ситуації, адже представник закладу на засідання комісії не прийшов.
Резонанс чому? Тому що центральна частина міста, так, поруч рекреаційна зона, знищується споруда. Тому резонанс. А резонанс його могло не бути, якби розказали, здійснюється модернізація, нова споруда, укріплення, ця споруда валиться, або ще, ну, має бути якась аргументація і пояснення. Резонанс тому, що нема пояснення. Так у нас у всьому. Ніхто нічого не розказує, а потім виникає проблема.
Комісія облради рекомендувала здійснити перевірку у межах своєї компетенції міськархбудконтролю. Також за даним фактом правомірності будівництва на вулиці Національної гвардії, 14, прокуратура порушила кримінальне провадження.